Вітаю усіх, хто у цій порі увімкнув наш телеканал. До вашої уваги новини рідного міста. Протягом наступних 10 хвилин головне за вівторок. Для вас працює Микола Бойків. Слова підтримки в мить, коли смерть дихає в спину, безцінні. Вони – це справжній прояв любові. Найбільше окриляють слова дітей, відверті до сліз. Сьогодні це знає кожен, адже наші воїни зізнаються. Малюнок дитини дає надію навіть на лінії вогню. Туди невдовзі повезуть десятки листів і від маленьких стриян. Учні 2 В класу з 11-ї школи присвятили їм весь урок із закликом «Друзі, повертайтеся живими додому». Як творили маленькі таланти для українських воїнів і що саме малювали, пропонуємо переглянути і вам. Війна на устах і в дітлахів. Навіть найменші знають, що зараз коїться на Сході. Війна торкнулася і маленьких школяриків з 2 В. У Євгенії на передовій хрещений батько, а у Вікторії татко. Уже повернувся додому. Чоловік був у зоні АТО біля Червонопартизанська, там отримав травму ноги. Проходив реабілітацію у Львові, а зараз чекає на другу операцію. Тому дівчинка з неабияким завзяттям бере до рук пензля та каже, що не хоче війни. Усі дитячі шедеври уже згодом передадуть у штаб національного спротиву, а звідтам їх доставлять захисникам України.
Ми, звичайно ж, багато дітям розповідали про те, що зараз відбувається. Не можна залишатися осторонь таких подій. Це не просто є якийсь флешмоб, якась данина моді чомусь, а це дійсно треба такі речі робити. Я думаю, що ми перші в нашій школі, за нами будуть іще такі акції, і ми це зробимо, якось відправимо всі воєдино, і десь до Дня вчителя я планую.
На малюнках усе, що нагадує про рідний дім, неньку Україну, слова вдячності і підтримки воякам. Діткам всього по 7-8 років, однак і вони розуміють, чому малюють синьо-жовтими кольорами сердечка, ангелів, українські прапори, вишиванки, природу, веселки, чисте і мирне небо, яскраве сонечко. Знають, що зараз відбувається на Сході і хто винен у тому, що гинуть безневинні українці. Тим самим із чистою душею бажають принести хоч краплинку радості і позитивних емоцій нашим захисникам.
Я намалювала ангелика, який буде оберігати всіх наших воєнних. Оксанка.
Ангелик Оксанка.
Та. Вороже волосся.
А знаєш, що відбувається зараз на сході України?
Війна.
А чому вона відбувається? Хто у цьому винен?
Цьому винен Путін. Я намалював веселку, прапор України, дерево, кущ, квіти. Я тут написав «Героям слава».
Моє сердечко б'ється, як твоє. Прапор України, сердечка, віночки.
У їхніх юних сердечках тече українська кров. Вони хоч і не до кінця усвідомлюють масштабів трагедії, однак, як і дорослі, дуже переймаються подіями, знають, що Україна єдина, герої не вмирають і що скоро усе закінчиться. Хочеться надіятися, що ці дітки будуть знати про війну лише із розповідей, а поки вони просто вірять у своїх героїв і зичать їм якомога швидше повернутися додому.
Герої не вмирають, мій герой, повертайтесь здоровими і живими. Єдина Україна. Передаю вітання нашим захисникам і хочу, щоб вони вертались живими і здоровими. І я хочу, щоб всі вижили і всі повернулися додому дуже скоро. Хай дух орла захищає вас, хай прапор України був найвищим зі всіх країн. Дякую за все вам.
Микола Бойків, Віра Яворська, Стрийські новини. Василь Шкляр їде до Львова представити національний бестселер. Не пропустіть нагоди послухати розповідь письменника про роман «Маруся» швидше, аніж львів'яни. Завтра легендарний письменник сучасної літератури буде у Стрию. О 14:30 його побачать студенти аграрного коледжу. Познайомитися особисто з автором романів «Залишенець», «Чорний ворон», «Елементал», «Кров кажана» можете і ви. Ми сподіваємося, що батько українського бестселера завітає завтра і до нашої студії та розкаже, чому над останнім своїм романом працював довгих 6 років. До речі, у ньому йдеться про блакитнооку отаманшу, 16-річну українську дівчину, яка взяла до рук зброю. Історію визвольної боротьби 1919 року рекомендовано читати саме зараз, у найскладніші і найдраматичніші часи українського народу. Одним Шевченком на Стрийщині більше. У неділю в селі Подорожнє відбулося урочисте відкриття пам'ятника Кобзареві. Приурочили цей захід до 200-річчя від дня народження українського пророка. Раз добром нагріте серце, вік не прохолоне, викарбовано на подорожнянському пам'ятнику Тарасові Шевченку. Ідея встановити його зародилася у громади цього села ще у вересні минулого року. Ті просили допомоги у архітектора Степана Яніва. Той на прохання відкликнувся з радістю та спорудив монумент українському пророку за дуже короткий термін. А це також стало можливим завдяки меценатам і самим подорожнянам, які разом збирали кошти.
За це сільський голова усім без винятку, хто долучився до доброї справи, щиро вдячний. Тепер він гордий, що свій Шевченко є і в Подорожньому.
Час нині у нас важкий, неспокійний, але Тарас Шевченко завжди був тою людиною, яка згуртовувала, об'єднувала український народ, створила його як народ, і тому нам його шанувати.
Урочистості з нагоди відкриття монументу розпочали з гімну та хвилини мовчання за героями сучасності. Про важливість події говорили місцеві письменники і поети, представники Стрийського братства шанувальників Шевченка, обласні депутати та гості із сусідніх сіл.
Я дуже тішуся, що ви змогли сподобати собі цей пам'ятник, який стане ще одним оберегом для вашої місцевості, яких у вас є і так багато. Але слово Кобзаря, його пам'ять буде завжди вітати над вашим селом.
Воля, радість і щастя творимо ми. Ми зараз врятуємо світ від чергової катастрофи.
Родзинкою свята стало виконання українських та шевченкових пісень у виконанні учнів і вчителів сільської школи, вихованців садочку «Вишенька» та ансамблю Народного дому. Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини. Надсучасне відділення Приватбанку відкрили сьогодні на вулиці Шевченка, 66. Таких у банку є ще два – на Майдані Ринок та у приміщенні Стрийської міської ради. Всі три як один, оформлені в ідеальному діловому стилі, однак з достатнім затишком. Сюди хочеться прийти за порадою та допомогою. Візит не відкладайте у довгий ящик, обов'язково скористайтеся новими та якісними продуктами лідера на банківському ринку. От моя колега Марічка Ходовицька нині довідалася, як оплачувати комунальні послуги через інтернет без комісії та без нагадування.
Вдале розташування, окремий будинок, стоянка для авто, а ось і святкові повітряні кульки кольору на логотипі банку. Вони вже привертають увагу пересічних містян. Втім, це лише зовнішній антураж, інтер'єр та атмосфера всередині також досконалі. Все заради клієнта.
Ми з Приватбанком вже давно є хорошими і добрими партнерами. Наша співпраця почалася з Приватбанком з того, що ми оформили собі зарплатні проекти, які в майбутньому нам принесли деякі позитивні і зручності, і послуги.
До слова, кожен другий стриянин обслуговується саме у приваті. І це не дивно, адже співробітники лідера банківського ринку виконують свою роботу якісно і швидко, тому черги не видно.
На сьогодні ми маємо 12 банкоматів в нашому місті, маємо 4 відділення, як я сказав.
Маємо 138 терміналів, які обслуговують отакого роду пластикові картки.
На часі родзинкою у роботі з клієнтами є планшетне обслуговування. Банківські працівники таки за своїм робочим столом дають майстер-класи, показують, як можна самостійно за домашнім комп'ютером чи з допомогою мобільного додатку на смартфоні або ж планшеті провести різноманітні операції, поповнити мобільний рахунок, перерахувати гроші, відкрити депозит, сплатити відсотки.
Ви можете робити. За допомогою інтернет-банкінгу Приват24 ви можете собі вдома.
Зробити все це можна, не виходячи з власного дому. Як воно працює? Дивіться, що треба зробити, аби і до банку не ходити, і послуги оплатити.
Якщо потрібно оплатити комунальні платежі, ви заходите на рубрику «Комуналка». У вас відкрилось віконечко, де ви маєте можливість оплатити за кожен комунальний платіж окремо. Тобто, якщо ви оплачуєте за електроенергію, вона йде по пристані заборгованості. І відразу по вашій адресі вибиває вашу суму до оплати. Ви набираєте вулицю, набираєте будинок, особовий рахуночок, обов'язково, який у вас вказаний в квитанції.
Зайдіть на додаток у телефоні чи зареєструйтеся у банківській інтернет-системі «Приват24». Клікніть на розділ «Комуналка», заповніть усі необхідні поля і готово.
Я прийшла на ваш емейл, або ж ви можете роздруковувати проходить.
Банк співпрацюватиме з РЕМом, газовою конторою, кабельним телебаченням, ЖЕКом, водоканалом.
Якщо ми заходимо платіж самостійно,
Останні самі надсилатимуть квитанції по інтернету. Вчасно, без будь-яких комісій, стягуватимуть із зарплатної чи пенсійної картки необхідну суму. На вашу електронну пошту прийдуть усі квитанції. Для тих, хто не має часу налаштовувати регулярні платежі самостійно, доручіть цю роботу професіоналам.
Приватбанк є тією організацією, тією компанією, яка займає патріотичні проукраїнські позиції. Сьогодні діє приблизно 25-26 волонтерських рухів по системі, які об'єднують патріотів України, які об'єднують всі бажання і можливості, і грошові якісь ресурси для підтримки нашої армії, яка працює і воює зараз в зоні АТО. Стрийське відділення так само активно включається в цю програму.
Однією з ідей, яку вже втілюють у життя, є патріотичні картки. Клієнт обирає логотип сам, банк на руки вже видає готовий продукт і робить це задарма.
Відповідні знаки, які, власне, мають таке патріотичне спрямування. Ми западійна акція.
Щодо волонтерських рухів, які обслуговуються у приваті, то усі ці операції проводять без нарахування банківської комісії.
Ми особисто у нас є різні ініціативи. Допустимо, одна з дівчат, яка працює, ми ініціювали, що ці карти обслуговуватимуться без комісії. Тобто людина, яка є волонтером, вона може подати заявочку на відповідному сайті, і всі комісії, які будуть зняті під час обслуговування цієї карти, будуть повернуті власнику цієї карти.
Щодо клієнтів, які призвані в армію і мають кредити у банку «Приват», завідувач відділенням Євген Тиченко обіцяє не нараховувати ніяких відсотків аж до їхнього повернення. Ці операції наразі заморожені. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Ось такі справи. Дивіться новини на нашому сайті telelan.com.ua. Нагадую вам номер телефону редакції 419 93. Телефонуйте, якщо маєте чим нас зацікавити. Нехай щастить. У середу у Стрию ясно і без опадів. Температура повітря 16-23 тепла, вітер південно-східний 4-6 метрів за секунду.